Фармадол. Забудь про головний біль.
восьме листопада, сьома ранку і одинадцять хвилин на годиннику. Та? Ми стислі новини для вас приготували. Це сніданок новини. Поїхали. Додому повернулися тридцять українських полонених. Це військовослужбовці, які потрапили в російський полон на острові Зміїний. Про це повідомив уповноважений із прав людини Верховної Ради Дмитро Лубінець. Він додав, що Україна продовжує наполегливо працювати над поверненням усіх військових на батьківщину. Ще два тижні. Віялові відключення електроенергії в Києві та інших областях України можуть скасувати вже за півмісяця. Щоправда, за умови, якщо, звичайно, не буде нових ракетних атак Росії по інфраструктурі. Про це повідомив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. За його словами, у центральних і північних областях є великий дефіцит електроенергії, тому є не тільки графіки погодинних вимкнень, а й аварійних. Тому відключення триватимуть, доки не будуть відремонтовані лінії і інфраструктура для того, власне, щоб передавати електроенергію до Києва і інших регіонів України, або не будуть додані генеруючі потужності. Україна почала будівництво нової мрії. Заявив так генеральний директор підприємства «Антонов» Євген Гаврилов, він нас порадував. Новий літак Ан двісті двадцять п'ять готовий уже на тридцять відсотків, а роботи ведуться в секретному місці. Другу мрію збирають, зокрема, із частин літака, який знищили російські військові в Гостомелі. Вартість будівництва нового літака оцінюється в п'ятсот мільйонів євро. Зібрати гроші на відновлення мрії допомагає міжнародний аеропорт Лейпциг-Галле, де тимчасово базується авіакомпанія «Антонова» і куди часто літав Ан двісті двадцять п'ять. П'ять стратегічно важливих підприємств переходять у власність держави. Йдеться про «Мотор Січ», «Укрнафту», «Укртатнафту». Ці підприємства допоможуть забезпечувати нагальні потреби українського сектора оборони в умовах війни. Про це, власне, у вечірньому зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Давайте трохи більше послухаємо.
П'ять стратегічних підприємств примусово відчужуються для потреб військового часу: Мотор Січ, КрАЗ, Укрнафта, Укртатнафта і Запорізький трансформаторний. Деякі з них майже не працювали. Тепер працюватимуть всі на оборону. Це ремонт і виробництво техніки, забезпечення сил оборони, робота на відновлення нашої інфраструктури.
Ну і зараз всі думають, що це? Це продовження закону про деолігархізацію чи все-таки закон про е, реальність, про те, щоб поновити економіку у повній силі під час військового часу. Е, крапку ставимо тут, поки, з комою. Е, це всі новини станом на сьому чотирнадцять. І далі йдемо на життя у сніданку.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.